Чи можливо отримати таку ж форму, як на відео, займаючись в домашніх умовах із власною вагою? Чому б і ні? Сьогодні ми розберемо, як накачати твої м'язи та виглядати естетичніше. Також бонусом отримаєш мої персональні рекомендації та освоїш базові принципи бодибілдингу. Перед кожною твоєю діяльністю треба обов'язково робити розминочку, розминати свої локтики, суглобчики твої маленькі, щоб в тебе нічого не боліло і щоб ти міг нормально підготувати свій організм до подальшої праці. Ми підемо від голови до самих п'ят. Спочатку будемо качати спину. Хлопчики та дівчатка, ми беремо приблизно футболочку, штанинку, скручуємо її як на відео. І починаємо працювати. Береш, натягуєш руками її в обидві сторони і робиш такий рух, як ти підтягуєшся. От ти бачиш, правильно, я її розминаю, я її стараюсь розірвати. Ти також це повторюй, і ти зрозумієш суть цієї вправи. До сих пір дивишся, лови додаткову вправу на поясницю. Маємо положення лежачи і починаємо працювати в обидві сторони. Уявляй, що ти тянеш свою спинку до твоєї срачки. От так, тяни, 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 вигинай її і ручками перебирай з ножки на ножку, з ножки на ножку. От бачиш, як я, як черв'ячок. Ползи. Зараз черга для плечей, але тут нам треба хоч якесь обладнання. Ну що, беремо, наливаємо воду в своє відро і починаємо працювати. Відводки вперед. Уважно дивіться, як я відводжу. Я не згинаю свій локоть, і відводжу повністю прямо. І я контролюю своє тіло. Ви не повинні відгинатися вперед, назад, пригати, бігати. Ви новачок, ви повинні виконувати в правильній техніці. Так же само робимо і відводки в сторони. Беремо і відводимо свою руку в різні боки, тримаючи відро. Відро – це як у нас снаряд, як гантеля, як гиря. Пропрацювати задню пучку, просто уважно виконуй вправу, яку я тобі показую на відео. Вона чимось схожа на наші попередні. Качати груди. Ти дасиш мені відповідь. Віджиманнями. Традиції, ти знаєш, як робити віджимання, можеш загуглити, знайти на самому ділі масу інформації в інтернеті, змінюй хвати, щоб гарніше прорабатувати ту ілі іну частину твоїх грудей. Трицепс дуже-дуже важлива м'яза для об'єму твоєї руки, тому виконуємо її уважно. Робимо ми зворотні віджимання. Стаємо до скам'ї, до дивана, до стулки, витягуємо свої ноги і починаємо працювати. Виконуй в такій же самій техніці, як я, але можеш її навіть і покращити, тому що я не еталон і не треба дуже сильно на мене рівнятися.
Біцепс буде проблематично накачати без турніка та гантель, але ж у нас є відро. Ну що, скручування на біцепс, ну сама-сама така вправа, і хто її не виконує, я просто не можу знайти цю людину. Так що дивись, як її виконувати, бери своє відро і качай свою біцугу. Це вправа, яка підійде до будь-якої людини і буде дуже корисною. Якщо ти хочеш рельєфний прес, тобі потрібен низький процент жира. Тоді його буде видно, і тоді жир його не буде закривати. Ну, спочатку на прес ми робимо скручування, тільки робив такій же самій техніки, як я. Тобто ти повинен скручуватися не повністю, а тільки-тільки в обмеженій амплітуді. Максимум доходь до 45 градусів, тобто зупиняйся на половині шляху. Контролюй весь свій рух, тому що тоді вправа буде набагато ефективніша. Сьогодні я щедрий, даю тобі вправу на косі м'язи тіла, вона дуже-дуже важлива, ця м'яза, і розвиває красиву талію. Тому обов'язково зберігай це відео, вертайся і дивися. Ну, звісно, роби це з гарною технікою, ну і буде тобі результат. А ну-ка, угадай, що будемо з тобою качати. А попка, звісно, попку треба качати. Вона у нас прокачується такими вправами, як розводки і ягодичний мостик. Спочатку показую вам розводки, ви їх повторюєте. Після цього показую ягодичний мостик, і також ви практикуєтеся, тому що практика це богиня. Варіація розводок можна повторювати і в лежачому положенні, кому як завгодно.
Хлопцям і дівчатам не треба пропускати день попки, тому що попка — це дуже-дуже важлива м'яза, яка стабілізує і ваші ноги, і вашу поясницю, і весь ваш кор. Присідання. Я думаю, що кожен з вас знає, як їх виконувати, і це дуже-дуже важлива вправа, але саме головніше, щоб ви не забували, що треба працювати на якість, а не на кількість. А то можете собі всі сустави попереламувати, і хто їх потім буде лічити. Працювали з присіданнями, вони проработали наші квадріцепси. Тепер ми прорабатуємо наші ікри, як я вам показую на відео, вправа підйоми на носки. Можете загуглити, подивитися відео, маса інформації в ваших руках. І ще раз скажу, техніка – це пріоритет. Виконуй ці вправи регулярно, і буде тобі рост. До речі, в нас були ноги останніми, тому я тобі рекомендую потренуватися разом. Оце відео, тут ми тренуємо ноги, і за 10 хвилин ми повністю їх вбиваємо. Я після того дня, який потренував, просто не міг ходити. Тому рекомендую зайти, подивитися. Можливо, ти зі мною разом виконаєш це тренування і накачаєш їх.